Вітаю вас!
Вітаю!
Нарешті ви доїхала до нас в гості.
Так.
Олександра.
<laughs> Катя.
Дуже приємно, Катя.
<laughs> Дуже приємно.
Ну що, давай я тобі покажу екскурсію.
Ну, звичайно.
Наша кіностудія. Наша кіностудія шість років.
О!
А ми тут шість років тому назад приїхали, зробили ремонт, не було цього першого залу. Тут у нас навіть проходить екскурсія для дітей, ми розказуємо, як знімаємо кіно. Ось купили такі великі кінопроектори, різні такі штучки цікаві, щоб показати, як раніше знімали і як зараз знімають.
Ага.
І щоб ти розуміла, у нас в місяць десь, десь тисяча людей приїжджає.
Супер круто. Серйозно?
Да, у нас дуже велике.
Не тільки дітей.
Ну, в основному це діти, школярі, і я обожнюю якраз для дітей розказувати, особливо коли мені потім через декілька років пишуть і кажуть, а я вже на операторському курсі, і я там от, у дві тисячі двадцятому році у вас був на екскурсії.
М.
Я така,
Відчуваєш себе причетною до великого на
да, то ти що, реально ти якийсь дав поштовх.
поштовх. Угу.
Це дуже круто, ти знаєш, що така як соціальна місія.
Зернятко посіяла, а воно зросло.
Да. І сьогодні у нас було сорок чотири дитини, і у нас є бомбосховище, тобто під час повномасштабної війни є як би, умови проводити екскурсії.
Угу.
От. Тут ми п'ємо каву.
Ну, у вас дуже затишно. <laughs>
Да, дякую. От ми відкрили кіностудію з моїм чоловіком Русланом. Ось тут у нас така робоча зона, де ми працюємо, п'ємо каву, зустрічаємось з талановитими людьми.
Так.
Пішли далі.
А ну, давайте, показуйте.
Так, це справжній, наприклад, п'ятдесятих років телефон.
Головне, щоб на тому боці не взяли зараз слухавку, знаєш, бо я почну хвилюватися. Ми передзвонимо, ми помилились номером. Ой, а тут якось... О, так.
Да, пішли далі.
Так.
Це у нас коридор слави. Слухай, я нас...
<laughs> Я бачу. Коридор імені Олександри.
Слухай, я насправді ніколи не любила ці сертифікати, дипломи. І навіть коли до нас записується в кіношколу, і перше, що питають, а сертифікат буде, а дипломчик буде?
А я знаю, ти знаєш, для людей так важливо мати оце якийсь озна...
Да, папірець.
відзнаку, що ти пройшов якийсь шлях.
Слухай, я кажу, ну, мені завжди важливіше знання, досвід, знайомство. Окей, без проблем, я надрукую вам в типографії дуже красивий сертифікат. І в итоге ми знайшли вот эти всі сертифікати, дипломи, сюди повісили, і всі люди такі, ой, ходять.
Клас.
А тут у нас ми в кіностудію знімали багатьох українських зірок шоу-бізнесу.
Так, я бачу, бачу знайомі обличчя тут.
Да, тут вішаємо от фотографії зі зйомок і фотографія з тобою з подкасту теж тут буде.
<laughs> Клас. Так, а там гримерка.
Так.
Це дівчача магія зараз буде відбуватися.
Да. Да. Тут гримерка.
Ми до вас.
О, це святая святих для дівчат.
Да, тут дівчата у нас готуються.
І, ну і не тільки, але для дівчат здебільшого.
У нас хлопці, коли приходять на майстер-клас гриму або на зйомки, завжди тягають ці перуки, такі образи. Так що не тільки для дівчат.
Я уявляю, що тут відбувається.
Да.
Вакханалія.
Вакханалія. От в перший зал зайшли, потім пригримувалися, нафарбувалися, передягнулися.
Ну.
І ось наш такий знімальний павільйон.
О, обожнюю це відчуття, знаєш, як знімального майданчику. Да.
Ось тут у нас декорації, мобільні стіни.
Угу.
І ми їх зробили з Русланом і з командою, звичайно, це не я робила. От, проінвестували для нашого першого фільму на Новий рік обіцяють сніг у двадцять першому році.
Угу.
Якраз для фільму потрібно було, і ми так серйозно до цього поставилися. І тепер модульні стіни дуже часто використовуємо для зйомок реклами. Це комфортно, класно. Тут ми робили і лікарні, і навіть на хромакеї стадіони робили концерти.
Ну, тут повноцінний павільйон для зйомок інтер'єрних і не тільки, це кайфово.
Да. Тепер в мене є насправді така мрія зняти тут, запустити серіальне виробництво. Тому якщо в когось є сценарій для класного серіалу, <laughs> да, або я готова бути не режисером, а продюсером і допомогти.
То я режисер. Слухай, ну, продюсер, мені здається, ще важча місія, от відверто кажучи, зараз.
Стресова така.
Да, да, мені здається, що це важче, важче набагато, тим паче зараз.
Ну, зараз, наприклад, на наступному фільмі на, на Різдво «Обіцяє сніг» я теж продюсер, Сергій Демідов, мій, мій колега-продюсер.
Угу.
То да, це дуже стресово, я постійно за кордоном їжджу, там копродюсерів шукаю, знайти фінансування, і навіть коли ти спілкуєшся з командою, ти переживаєш, чи буде можливість їй заплатити.
Стресово.
Ну, коротше, да. Ну, і знову ж таки, під час повномасштабної війни, от у нас була у грудні зйомка, і тобі як продюсеру треба терміново вирішувати постійно проблеми. То в Т Ц К когось забрали, то щось зірвалось.
А я пам'ятаю, та, я пам'ятаю, які в тебе були, <laughs> які були історії.
Ну, ми це не будемо, <laughs> будемо це записувати.
Та, але про те, що у нас, знаєш, нещодавно мій друг режисер сказав, я зрозумів, що нас виховують режисерів, сценаристів, а не виховують продюсерів. Ну, тобто не, не вчать цього. І зараз це прям питання, питання.
Під час війни, мені здається, ми всі будемо скоро <laughs> кризис-менеджери. І актери, і режисери будуть справжні кризис-менеджери.
Ну, я, знаєш, як людина, у якої теж є невеличка студія, але звукостудія і команда, ти несеш таку відповідальність за команду і постійно шукаєш проєкти для них, щоб вони були зайняті, щоб, ну, типу, щоб вони не розповзлися, знаєш, не розбіглися, ти їх постійно тримаєш.
Да. Да.
На, намагаєшся, принаймні.
Це важко. А це наше сьогодні з тобою місце для спілкування.
А я хотіла спитати, хто тут живе, а судячи з усього, ми тут сьогодні будемо з тобою підживати трошечки.
Да. Да. Тому поїхали.